Вітаємо вас на каналі Всесвіт рецептів. Сьогодні ми будемо готувати страву італійської кухні – фрітату, але не класичну у вигляді омлету, а фрітату зі спагетті. Рецепт дуже простий та виручить вас, якщо необхідно приготувати швидку страву. 350 грамів спагетті відварюємо в підсоленій воді до напівготовності. Відкидаємо на друшляк, промиваємо в холодній воді та додаємо трохи вершкового масла. Нарізаємо кубиками 100 грамів сиру та 50 грамів шинки. Натираємо на дрібній терці 50 грамів пармезану. Злегка збиваємо 5 яєць. Додаємо сіль та перець за смаком, пів чайної ложки італійських трав та вливаємо 100 грамів молока. Перемішуємо, додаємо тертий пармезан та нарізані на кубики шинку та сир. Сюди ж додаємо і спагетті, перемішуємо, слідкуючи, щоб яєчна суміш повністю їх покрила. Спагеті фрітата – традиційна страва південно-італійської кухні, яку почали готувати ще 500 років тому. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, підтримайте нас вподобайками та коментарями. На сковороду наливаємо 1-2 столові ложки олії, нагріваємо та додаємо 2 зубчики часнику. Злегка обсмажуємо на протязі хвилинки та виймаємо. Нам потрібно лише, щоб часник віддав свій аромат. Викладаємо спагетті і рівномірно їх розподіляємо та обсмажуємо на сильному вогні 1 хвилину. Потім зменшуємо вогонь, накриваємо кришкою та готуємо 12-15 хвилин. Перевертаємо та готуємо без кришки ще 5 хвилин. В цю страву можна також додавати будь-які овочі та зелень.
Готуйте разом з нами, бережіть себе та своїх близьких.